Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Неділя, ранок, на годиннику 5:28, і я їду в центр міста зустрічати світанок. Їду я не одна, з моєю хорошою знайомою, з Юлічкою. Вона вже заїхала, чекає мене. Вже стоїть. Оце ми авантюристки. Таке придумали собі. Темрява ще.
Поняла? Щоб всі були плюс-мінус от ідеально однакові. Ви тут каже, не знайдете ніде.
Ми вже приїхали, Юлічка.
Привіт.
У Юлічки, до речі, теж є свій YouTube-канал. Залишу в описі під відео посилання.
Дуже дякую, да, Юлія Ворона.
Підписуйтесь.
Ой, нам червоний. Ми стоїмо.
Да, чекаємо.
Хоч нікого нема, але стоїмо.
Так рано в центрі міста я ще не була. Зараз скільки? 5:53.
Алекс Кромні звати цього хлопця, який це робить ці світанки.
Угу. Ми ж, до речі, не просто йдемо зустрічати світанок, там ще буде музичний супровід,
Да, джаз.
жива музика, тому будемо насолоджуватися.
Савоя джаз називається.
Готель Інтерконтиненталь.
І частування буде ще.
Так, треба було ще за бажанням одягати вишиванки, але прохолодно для вишиванок.
Та ні. І ще дивись, Юль, читаю, от частування наші друзі сім землі.
Угу.
Будуть смаколики. І це все безкоштовно. Получається, просто можна задонатити як благодійність.
Так, клас. Михайлівський собор. Техніка побита, ворожа. Якщо чесно, то дуже страшно на таке дивитися. Моторошно. Софія Київська. Дивіться, жах. Дуже гарний собор. Ми йдемо на Володимирську гірку.
Як гарно, скільки зірок, диви.
Так, небо зоряне. Через камеру трохи видно. 6 ранку, чуєте? Годинник б'є. Це Володимирський парк. І вже там он видно, починає вже потроху світлішати на лівому березі.
100 років тут не було його.
І я.
Взагалі, ще пакування.
<laughs> І тут прийшли о 6 ранку в парк.
Як гарно листя.
Дуже. Угу. Осінній ранок такий.
Тут вже підготовка йде повним ходом. О, ми не одні. Люди вже є. Подивіться, який вид. Краса. Подивіться, скільки зібралося вже людей.
Да, нас пригостили кавою.
Кава запашна, ранкова. Людей вже дуже багато, і я думаю, що буде ще більше. Тут найгарніше місце. Вже світлішає, і от-от на горизонті має з'явитися сонечко. У всіх руки зайняті <laughs> телефонами. Атмосфера клас. Тут людей ще більше. <laughs> Дуже. Я така наївна думала, побачу. Але ні. Нічого не видно. Дуже багато людей. Проте чутно.
З ума з розуму звела. Ти казала у п'ятницю, підемо на вечорницю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молоду, з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала у суботу, підемо разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума з розуму звела. Dans son touri, et moi je suis, mes pas sont courts, mes pieds trop forts, j'y vais, les sons, je cherche en moi les mots pour expliquer ta vie. Alors, demain, mon besoin j'passe le seigneur et jamais j'y peux te pas, je ne comprends pas mieux. La belle dans son regret, la belle dans son regret.
Людей стало ще більше, до речі, це черга. Там можна взяти щось смачненьке, перекусити. Подивіться, який чудовий ранок. Мені подобається. Клас. Дуже атмосферно, гарно, музично і сонячно.
Я трохи відійшла, ви тільки подивіться. Неймовірна кількість людей. І це вже частина розійшлася. Черга за їжею. Там можна взяти безкоштовно щось поснідати. Бачила, там є яйця, ковбаски, овочі, чай, кава. Це парк Володимирська гірка. Дуже гарний парк. Зелена травка, листячко вже пожовкле, сухе. Так, треба викинути стаканчик. Я вже залишилась сама, Юля поїхала додому, я вирішила трохи ще прогулятися центром міста, поки в мене є така можливість. Атмосфера недільного ранку в парку. Зараз хочу пройтись до скляного мосту. Яке тут класне повітря, таке свіже, чисте, солоденьке. Магія ранку. Тільки помітила, що такі лавочки тут цікаві. Це, напевно, орли. І ще мені дуже подобаються ці колони з квітниками і промінчики сонця. Крамнички ще зачинені. 8 ранку зараз. Фонтан. Але не знаю, чи працював він влітку, чи ні. А, можливо, пізніше його увімкнуть. Дуже гарний.
І скляний міст. Той рідкий випадок, коли тут порожньо. Відчуття дуже класні. Мені подобається. Звідси відкривається ось такий вид на лівий берег. А треба дійти до оглядового майданчику. Ось звідси відкривається гарний вид на Поділ, Труханів острів, пішохідне міст, ну і весь лівий берег. Я вже продумала собі план прогулянки. А зараз зайду на Майдан Незалежності, потім пройдусь Хрещатиком, підіймусь на Софіївську площу, потім підійду до Андріївської церкви і спущусь Андріївським узвозом до Подолу і погуляю трохи там. Такий у мене план, але спершу хочу зайти поснідати. Єдиний заклад, де так рано можна поїсти, це Макдональдс. Або всі такі ресторанчики відчиняються після 10 ранку, якісь о 10, якісь об 11. От, тому вибір тільки один. На сніданок я зробила замовлення з ранкового меню. Тут тост з сиром та беконом, картопляник, салат.
Такий салатик, це спеції, олія до салату і кава. Капучино. Так, мені смачного, дуже давно не їла. Ранкове меню. Люблю ось ці картопляники. Дуже схожі на деруни. Я і моя кава продовжуємо прогулянку. Єдине, що в мене сідає батарея в телефоні. Є шнур, проте я не взяла з собою блочок. Якщо знайду, де можна буде підзарядити, то буде чудово. Дуже сумне місце на Майдані Незалежності. Це народний меморіал пам'яті загиблих воїнів, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої України. Кожен прапорець – це чиєсь віддане життя, і таких прапорців з кожним днем стає тут все більше і більше, на жаль. Вічна слава та пам'ять героям, шана та уклін. І дівчата молоді, хлопці. Дуже-дуже шкода кожного.
Колись тут були квітники з морем тюльпанів, а тепер тут море прапорців. Я вже вийшла на Хрещатик, пасаж, вулиця Хрещатик, недільна. Я вже вдома, встигла навіть трохи відпочити. Що, не вдалося мені пройти повністю маршрут, який я запланувала, тому що сіла батарейка в телефоні, я ще трохи прогулялася, звісно, що вже нічого не знімала. Пройшлася ще до оперного театру, потім пройшлась по вулиці Богдана Хмельницького, завернула на Івана Франка і потім так вийшла на Золоті ворота та поїхала додому. От. Треба з собою брати або павербанк, або наступного разу обов'язково брати зарядний блок, от, не тільки шнур. Я прям дуже задоволена, що вдалося мені так відпочити, відволіктися від домашньої рутини. А взагалі я в захваті від сьогоднішнього ранку. Мені дуже сподобався цей світанок, неймовірний вид на Київ, дуже гарна музика, атмосфера класна.
Тому думаю, що наступного літа треба буде обов'язково повторювати. Цього разу це був заключний музичний світанок цього сезону, і вже наступні будуть в наступному році. Зараз швиденько приготую обід. Запечу ковбаски ось такі, це мюнхенські, тут дві штучки. Поки будуть запікатися ковбаски, підготую картопельку, теж запечу і зроблю салатик. Так, ковбаска вже готова, ось така рум'яна, ароматна. Запікається картопелька, і я зараз швиденько зроблю салатик. Салат буду робити з того, що було в холодильнику. Сергій тільки докупив мікс салату, тут різні листочки. Була рибка червона, слабосолена, перчик жовтий, томати чері, фелата і ось така приправа до салатів, тут різне насіння. Зробила вже заготовки, порізала навпіл чері, порізала ось такими шматочками перчик і довільними шматочками рибку. Висипала листя салату і тепер збираю все в тарільці. Дуже швидко, просто. Такі салати люблю за те, що прям такого <laughs> рецепту немає. Те, що є в холодильнику, те й складаємо. Але, звісно, бажано, щоб воно хоч трохи поєднувалось. Воно це всі інгредієнти. Так, такий кольоровий буде салат, яскравий. Тепер рибку викладаю. Шматочки вийшли різної форми, якісь менші, більші, але насправді немає значення. Все одно буде смачно. Так, є. Тепер трохи фелати. Я завжди відрізаю шматок, дістаю його і просто ламаю.
Так, готово. Тепер поливаю бальзамічним кремом. У мене ось такий. Так, видно? Ось такий бальзамічний крем. Такої пляшечки вистачає дуже надовго. Є. І зверху додаю насіння. Все. 5 хвилин і ось такий смачнючий салат готовий. І такий сьогодні вийшов у нас обід. Печена картопелька, до картоплі соус знайшовся в холодильнику, салатик та ковбаски. Вийшли на вечірню прогулянку, треба вигуляти дитину. Йдемо на майданчик. Ми тут пригледіли одне місце, там нікого немає і дуже класний новий сучасний майданчик. Це взагалі територія приватного ліцею, садочка, але можна зайти, вхід вільний поки що, тому приходимо. Мені безпечно тут, тому що є паркан, і Леончик не вибігає, і плюс тут м'яке покриття. Якщо він не впаде, то <laughs> буде не боляче. Є поле таке маленьке, футбольне, але ця територія вже закрита. Там он далі майданчик для дорослих діток, а тут для найменших. Гірка, лазалки, такі штуки всякі. Пісочниця є, ну, звісно, ми її не відкриваємо. Лавочка дуже зручна, пандочки. І мені взагалі подобаються ось ці прапорці яскраві. Розпочала відео зі світанку і буду завершувати гарним заходом сонця. М'ячик, тримай. <laughs> Щасливий. Нарешті вивели на вулицю.
Серветку дай, будь ласка.
Ні, туди ми не біжимо. Гуляємо тут. Тут ще є ось така гойдалка. <laughs> Леончик, подобається тобі? Не завжди він любить кататися, але зараз, бачите, настрій є, бо зазвичай встає. Оце прям розхитується і сам тримається. Сильно не гойдай його,
Я ж бачиш, взагалі не тримаю.
бо мені стрьомно.
Не тримаюся, бачиш руками.
Тримається, молодець. От такі безпечні гойдалки і мають бути, а не залізні. Тут все м'якенько, ну хоча якщо вдарить, то теж буде боляче.
Ні, ну воно не розіб'є голову.
Але так.
Може максимально щось там яку подряпину зробить і то.
Ну, струс може бути.
Навряд. Це дуже безпечно.
Бо залізні то взагалі. Мені страшно до них підходити.
Ні, ну це совок.
Я вже трохи втомлена, бо сьогодні дуже рано прокинулась о 4:00 ранку. Тому буду завершувати свій влог. Щиро вам дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою, тихої ночі і до нових зустрічей. Па-па.